Я хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу за цей прекрасний день і це прекрасне зібрання, яке ми сьогодні маємо. Молитва за діток, благословіння діток, як церква благословляємо діток. І це підтверджується Писанням, Словом Божим, тому що до Ісуса Христа приводили діток і приносили діток. Він брав їх на руки, Він возлагав руки на них, благословляв їх. І в Слові Божому сказано, що пустіть дітей приходити до мене, їхнє є Царство Боже. Слава нашому Господу! І ми розуміємо, що батьки оцих діток, які зараз перед нами, знають Господа, прийняли водне хрещення, віруючі, їхні дітки святі. І навіть Слово Боже каже, що якщо хто-то один із батьків віруючий, навіть так, якщо буває, то каже, дітки святі, бо освячуються або чоловіком віруючим, або дружиною віруючою. Як це прекрасно, брати і сестри! Ми живемо у матеріальному світі, но кругом нас духовний світ. Ми живемо, брати і сестри, і ми в такій боротьбі, де написано в Слові Божому, що наша боротьба не проти людини, но проти духів злоби піднебесної, така духовна боротьба. І я знаю, що батьки, які зараз перед нами тримають своїх діток, вони розуміють, як це важливо виховувати діток, як це важливо виховувати їх в євангельському дусі, як це важливо молитися. Я знаю, що віруючі батьки, я думаю, що ви в тому числі, коли тільки-но узнали, що ви чекаєте дитинку, і вам, браття, ваші дружини сказали, в нас буде дитинка. Ви ж не знали, хто, чи то хлопчик, чи дівчинка, чи синок, чи донечка. Але ви почали молитись уже: Господи, благослови. Да навіть, брати і сестри, я розумію, що сім'я, вона молитви творить перед Богом. Господи, коли Ти даси нам діток, благослови їх, хай будуть благословенні. Цю молитву колись один брат-проповідник називав молитва авансом. Наперед. І це є правильно. Тому хай Господь благословить кожного із нас. Я читаю таке Слово Боже із Євангелія від Матвія, тридцятий і тридцять перший віршик, такі слова.
Матвія, десятий розділ, тридцятий вірш і тридцять перший. Матвія десять, тридцять, тридцять один. «У вас же и волосы на голове все сочтены. Не бойтесь же, вы лучше многих малых птиц». Я думаю, що багато із нас, читаючи це місце і Слово Боже, читають так якось, ну, пробіглися вскользь. Але давайте трошки на хвилинку уявимо. У вас пораховані волоси на вашій голові. Скільки їх випадає, скільки їх виростає. Скажіть, хто займався підсчотом, хто рахував їх із людей? А Бог знає. І не в волосах діло, не в кількості волос діло, а діло йде в тому, що Бог вникає во всі діла синов человеческих. І для нас не безразлічні, або для Нього не безразлічні ми. І для нас має бути це дуже пам'ятним. І ми маємо це знати і зранку до вечора, і навіть вночі, що Бог наблюдає за нами. Подивіться, що Слово Боже говорить, що тобі сонце не пошкодить, не повредить тобі, і місяць тобі не повредить. Є люди, які бояться, бояться місяця, бояться якихось явищ небесних. Вас, батьки, це абсолютно не має турбувати нічого, бо не пошкодить ні місяць, ні сонце. А знаєте, що пошкодить? Навіть коли оці маленькі дітки, які ви тримаєте на руках, і у вас не буду, не буде миру в сім'ї, ці дітки почувствують. Я не знаю, наскільки ви зараз згідні зі мною, але навіть маленький конфлікт між вами, оця ваша дитинка, вона почувствує, вона зреагує. Тому я знаю, що Бог знає всі наші справи, наше життя, наші діла. Бог знає. І каже, не бійтеся, ви краще, ви, ви лучше оцих пташок, яких знає теж Господь. Як це важно, щоб ви це пам'ятали. Часто буває материнська і батьківська турбота дуже великою. Я сміливо можу сказати, Бог більше. Бог дарував, щоб народилися ці дітки. Ви їх чекали. Вони бажані, правда? Вони бажані для вас. Ви дуже їх хотіли. Ви дуже молилися за них.
Коли дружина говорить, в нас буде дитинка, а чоловік, м-м, це недобре. Тому Господь хай вас благословить. Я говорив, що ми живемо в духовному світі, і дуже важливо, найдіть час для молитви. І всякий час, коли ви стаєте на коліна на молитву вдома, візьміть дитинку на руки, поставте, коли дорослі вже дітки, в кого є, поставте коло себе. Я думаю, що ви так і робите, і це важно, брати і сестри. Прекрасний Тимофій, за якого Павло сказав, та віра, яка колись в бабушки була твоїй, в мами твоїй, і вона в тобі. І це прекрасно. Ми живемо в страшний час, коли беззаконня набирає силу і здається, що його ніхто не може зупинити. І я знаю, що прийде час, беззаконня буде зупинене. А знаєте, чим і ким буде зупинене? Владною рукою Господа Саваофа. Хвала йому. І він скаже, довольно. От до цієї міри дозволяв або попускав Господь, от до цієї міри терпів Господь, а тепер скаже довольно. І прийде час, затрусяться коліна в самих хоробрих, коли хоробрі будуть тікати, і гори, і холми покройте нас од лиця сидящого на престолі. Це не наш уділ, це не наша справа, а наша справа – гряди, Господи, я чекаю Тебе. Господи, і наші дітки, і всі ми, ми належимо Тобі. Я говорив, що ми живемо в страшний час, і ми живемо в цій країні. Я хочу нагадати, коли правильно треба виховувати діток своїх, ви маєте то розуміти. Навіть не буде лишнім, коли ви всячески будете старатися показати дитині або сказати дитині, що хлопчик то є хлопчик, дівчинка то є дівчинка. Навіть звертати увагу на ігрушки, якими дітки граються. На це все звертати увагу, бо прийде час, діти підуть в школу, і до них підійдуть злі люди і скажуть до хлопчика, може ти дівчинкою схочеш бути? І він скаже, да. О, це проблема велика, бо ніхто вже батьків не буде питати, а будуть відповідні служби займатися цим. Оце беззаконня і гріх, воно поширюється. І тому від самого маличку, від самого початку, коли ваша дитинка чи донечка, чи синочок почне говорити, як би було прекрасно, щоби молитви слова, такі слова подяки для Господа, вони теж вміли говорити. І, до речі, хто то і сказав, що коли дитинка починає говорити, то в єврейських сім'ях вони вчили, щоб дитинка першою тато сказала. Так мама працювала над тим. І звідки це все береться, доколі, каже, не начне говорити отець мой і мать моя. Ну, я не знаю. Я в будь-якому випадку скажу, якщо дитинка мама сказала, мама більше часу определяє для дитинки, тато менше часу, тому що праця, робота, інші справи, забота за сім'ю. Але, але, як прекрасно, коли дитинка росте в атмосфері любові, ласки і доброти. Коли чоловіки спішать додому, до сім'ї, коли дружини ждуть чоловіків, буває ж таке, ну то не в нас, що дружина каже, десь там на роботі, та хай поробить довше. Вже прийде на вечеру, дам вечеря, і хай спать лягає. Це ненормально, ну то воно то є так. Тому хай Бог благословить. Знаєте, Бог заботиться за всіх нас, Бог переживає за всіх нас. І я скажу, що всякої жені глава муж. І я хочу перейти чуть-чуть. Браття, цікавтеся життям дружин, цікавтеся їхнім здоров'ям, цікавтеся їхнім настроєм, цікавтеся, хай Бог благословить вас. Це все влияє на виховання дитинки. Хай Бог благословить. Сьогодні перед нами ми бачимо чотири сім'ї. Ось я візьму Вадима, Віту, їхній синочок Натан. І вони хочуть, щоб церква звершила молитву, благословила їхнього синочка, благословила цю сім'ю. Перед нами брат Максим, Діана, Саша, Діана, Альона, вибачаюсь, їхній синочок Ноам. Благословім їхнього синочка, Ноам, правильно я сказав. Благословім їхнього синочка. Хай Бог благословить його здоров'ячком. Я говорив, читав це місце з Писання, Бог заботиться за нас. І те, що зараз багато лякають нас різними інфекціями, різними болезнями, просто живімо осторожно і молімося. І Божа охорона буде над цими дітками. Анатолій, Кристина, їхня донечка Емелі. Благословім їхню донечку. Як церква, помолімося в щирій молитві, прославмо Господа. Я знаю, що кожна сім'я має переживання, коли має народжуватися дитинка, переживання за здоров'я дружин, переживання за здоров'я діток.
Вони мають благословіння в цих дітках, оці сім'ї. І ми раді за них. Ми дуже раді за них. Ярослав, Юля, їхня донечка Естер. Гарні імена. І гарні сім'ї, молоді сім'ї. Як хочеться в щирій молитві воздати славу для Господа. Як хочеться в щирій молитві піддержати тих, хто мали які-то випробування, мали і, звісно, нелегкі, непрості часи. Але я вірю Господу, брати і сестри, я разом з вами довіряюся Господу. І надія на Господа, що Бог благословить. І Бог буде благословляти сім'ї народу свого, буде благословляти сестер наших, які не бояться народжувати діток. Ви пам'ятаєте, брати і сестри, за Єгипет, коли фараон почав вбивати хлопчиків. Дівчатка хай живуть, а хлопчиків вбивати. Він боявся, що цей народ виросте, і він не зможе його перемогти. Дух фараона, він зараз діє, він зараз владу набирає, він зараз силу набирає в наше время той дух фараона. Але я знаю, що над нами є Господь, який береже нас, хвала нашому Господу. І ці сім'ї Господь хай благословляє. Ми в молитві нашій прийдемо в щирій молитві до Господа, як церква благословім. І не забудьте, Бог заботиться за ваших діток. Бог заботиться за ваші сім'ї. Тільки храніть мир. І любов хай між вами, батьки, крепшає. Це буде передаватися на діток. Як прекрасно, коли дітки виростають в такій атмосфері. Хай Бог благословить. Ми йдемо до молитви. Ми будемо в щирій молитві молитися. Я думаю, як краще на ногах помолитись. Ми всі будемо стояти на ногах, молитися. І в нас сьогодні чотири сім'ї, браття, глави сімей. Помоліться ви, помоліться щиро до Господа. Скажіть молитву так, як воно є. Скажіть ви ще раз своїми устами імена ваших діток перед Богом.
Ви зараз принесли своїх діток перед лице Господнє, і церква буде молитися, тобто ви цим всім своїм, своєю дією благословляєте діток на християнське життя. Для життя для Бога, для слави Божої, для труда, для Господа. І щоб вони, коли виростуть, не відріклися від Господа навіть перед страхом смерті. Щоби так стояли, бо ми не знаємо, який наш час застане. І ви не знаєте, який час застане. Впереді трудні часи, але хай Господь благословить. Потім браття, служителя підійдуть, візьмуть на руки ваших діток, і ми разом звершимо молитву за кожну дитинку. Я положу руки, благословляючи кожну дитинку во ім'я Господнє, разом з молитвою народа Божого, з молитвою церкви. Ми воздамо славу Богу, попросимо Божого благословіння. Давайте встанемо для молитви.